Короче, пацани, я розіграю отакий от Honey Dino Shrum за два мільйона. Щоб його виграти, потрібно всього лиш написати коментарі зі своїм ніком і додати мене в друзі. Мій нік. Зараз ось мій нік. Охігі. Ось. Охігі. Мій нік. Якщо хочете, пишіть коментарі зі своїм ніком, додавайте мене в друзі. У Grow a Garden зустрічаємось. Я вам даю. А, і ви маєте ще, щоб отримати його, ви маєте підписатися або поставити лайк. Тобто вам вибирати лайк або підписатися. За отакий діношумчик за два мільйона. А на следующий розыгрыш я, під... я розіграю мій Burning Book за двадцять вісім мільйонів. Ось двадцять вісім мільйонів коштує.